Нове діло має померти так само, як і старе. Як ти пережила втрату Кеті? Ніяк. Нове діло. Це твої нові сестричка і братик Олівере. Олівер, який ви втратив батьків, він потребує особливого догляду. Слухай, я розкажу тобі таємницю. Ой. Зі мною говорив Янгол. Дивовижний Янгол. Він робить надзвичайне. Слухай. Рація? Слухай. Нове діло має померти так само. Слухай, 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 слухай. Дехто вірить, що після смерті душа залишається в тілі ще кілька місяців. Вдалося! Да. Вдалося! Ми її повернемо.